Єдиний дитячий табір у Святогірську, що знаходиться на балансі Словміськради, влітку дві тисячі п'ятнадцятого року врешті має шанс на відкриття. Втім, не за звичним графіком. Раніше лісова казка щоліта приймала по дві-три зміни дітей. Пільгові умови придбання путівок вельми влаштовували батьків. дві тисячі п'ятнадцятий рік став виключенням. За час бойових дій дві тисячі чотирнадцятого відповідного нагляду за будівлями лісової казки не було. І в такі умови запрошувати на оздоровлення дітей небезпечно.
Звичайно, що для того, щоб табір функціонував, необхідна їдальня. Вона там є, але ось якраз вона і потребує значно більших вкладень коштів для того, щоб відповідала сучасним вимогам санітарно-гігієнічним, ну і взагалі таким, які прийняті у таборах оздоровлення та відпочинку. Потребує також досить значних коштів ігровий майданчик, тому що зрозуміло, що минулорічні саме події призвели до того, що всі ці споруди вони є відкритими. От і через те руйнування через повітряні маси, через дощі і так далі, звичайно, робило свою справу. Запрещено проводить ремонты во время нахождения детей в помещении школы.
Але потреба у роботі табора чимала. Отже, Слов'янський міський відділ освіти спільно із виконуючим обов'язки Слов'янського міського голови зверталися до благодійних організацій, аби хоча б на одну зміну лісова казка працювала. Домовитися провести ремонтні роботи вдалося у такий термін, аби єдина зміна для відпочинка була проведена у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року. Зміна триватиме двадцять один день.
Орієнтовно з першого по двадцять перше серпня, щоб табір працював одну зміну. Ми зараз прораховуємо вартість, вартість роботи табору протягом однієї зміни. Будемо звертатися до депутатів місцевої ради з проханням, щоб додатково нам виділили таку необхідну суму.
Конкретизувати вартість роботи лісової казки протягом двадцяти одного дня Вадим Овчаренко поки не може. Їх вираховують відповідні спеціалісти. На користь необхідності виділення потрібної суми говорить і додаткове фінансування з обласної ради, яка відшкодує бюджету міста гроші, витрачені на оздоровлення дітей-переселенців. Отже, колектив табору та відділ освіти сподіваються на підтримку влади усіх рівнів та подальшу співпрацю з меценатами. Лише у такому випадку, хоча б частково, двісті десять дітей пільгових категорій зі Слов'янська, Святогірська та Миколаївки зможуть відпочити в таборі на пільгових умовах в рамках єдиної зміни.
Тобто з обласного бюджету також нам є перспективи отримання якихось коштів для відшкодування витрат, які зараз буде покладено на місцевий бюджет і на спонсорів.
Але навіть якщо нам це і не вдасться, то бажання наше таке, щоб повністю запустити чотири зміни на наступний рік, на наступний оздоровчий сезон.